Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел.
Ми хочемо висловити особливу подяку нашим викладачам, які щодня передають нам свої знання, вміння та досвід.
Важливо, щоб ви сьогодні були кращими, як вчора, а завтра от так-то. Успіху і вміти брати, примножувати і створювати своє неперевершене і найкраще. Бо ви найкращі! Дякую за увагу, ви молодці.
В неділю День стоматолога. Чи то не найстаріше свято медичне у всьому світі? Так. Бо двісті сорок дев'ятий рік до нашої ери початок має звідти. Тому бажаю успіху стоматологам і всім нашим студентам медичного коледжу. Дякую.
Мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім.